Наскільки зараз важливий цей день? Говоримо про гідність та свободу. Сьогодні про гідність та свободу згадував президент України ось у своєму зверненні. Відверто кажучи, я так розумію, що кожен у ньому почув своє. Хтось почув про те, що Зеленський не збирається нічого підписувати, хтось почув те, що Зеленський повністю буде підписувати капітуляцію України. Що ви почули з цього звернення? Який ми зараз можемо зробити висновок про те, що зараз в цих угодах?
Так, в мене просто перед тим був ще один етер. Я якраз перед самим етером я переслухав його, і мені, правда, захотілося ще раз вникнути в деталі.
Угу.
Я почув перший раз, коли я переслухав, я був дуже сильно незадоволений, м'яко кажучи, тому що я почув там тотальну маніпуляцію, <clears throat> тотальне перекидання відповідальності, зняття з себе відповідальності. Я побачив якісь погрози, те, що якщо ви не зробите ось цього, ну, тобто ви не об'єднаєтеся навколо мене, наприклад, навколо влади, то завтра буде набагато гірше.
Угу.
Буде дуже важка зима. Буде це, буде це, або, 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 або. <clears throat> Я не зрозумів, що означає або, що означає важка зима, якщо є якісь погрози зі Сполучених Штатів Америки, ну ми, як народ України, ми маємо їх знати.
Угу.
Ми не маємо здогадуватися щось там якось. Цього приховувати точно не можемо, тому що це наші долі. Вибачте мене, ми і так зараз вигрібаємо все, що на нас летить, все, що ми бачимо, ми воюємо за цю країну. І не так, як, скажімо так, не так, як ви. Але якщо дійсно щось є загрозливе, про те, що прозвучало знову ж таки в цьому вислові, тобто ми маємо це знати перші, тому що ми знаємо, ми маємо знати, що нам потрібно робити в цьому випадку.
Угу.
Дуже <clears throat> неоднозначно, я б сказав, а хоча, з іншої сторони, можливо, навіть дуже однозначний виступ, і з моєї позиції я б його не робив в такому форматі, можливо, він комусь сподобається. Мені він не сподобався зовсім, взагалі. От.
Тут питання ще, знаєте, пане Андрію, важка зима. Тобто ми розуміли, що ця зима буде важкою, і ми про це чули ще літом, але тут тоді питання: важка зима від кого? Від Сполучених Штатів, можливо, наших колишніх тоді вже партнерів, та? Чи від терористичної федерації? Тому що бачимо, що <clears throat> Трамп, він, ну, відверто, він тисне і він погрожує. Він каже, я у вас заберу все. І ось зараз свіжа заява Трампа каже, Україна так чи інакше втратить частини Донбаса, ті, які лишилися, якщо не у рамках цієї угоди, то на полі бою.
У мене таке питання, а що змінилося? Ну, з Трампом, що змінилося?
Угу.
Нічого. Тобто він, давайте згадаємо після першого овального кабінету. Нічого не змінилося.
Ну, це ми зараз повертаємося в цей овальний кабінет.
Те ж саме. Ні, так я...
Тільки претензія до усіх українців, що вони не в костюмах.
Ми говоримо так, от тепер претензія до всіх. От я погоджуюсь з тим. Тобто Трамп залишився такий самий. Ніхто від нього більшого не вимагає. Ми намагаємося, звичайно, його переконати, переправити трішки в інший шлях. Нам дуже складно це здається. Періодами нібито є полегшення, покращення, періоди в нього загострення, я не знаю, якоїсь хвороби чи чого там, знаєте. Але фактично ми бачимо одного того самого Трампа. Тому я, як паніки якогось, я не бачу. Ну що, він заставляє нас віддати територію. Ми це вже проходили неодноразово.
Ні, звичайно, ні, ні. Ну, я ще раз кажу, які передумови? Так, Росія наступає, так вона і наступала. Ну, вибачте мене, коли був Бахмут, коли Авдіївка була, ну що, ну вибачте мене, щось сильно змінилося з тих часів? Ми боремось, складно, дуже складно. Але проблематика, можливо, треба трошки її всередині пошукати. Можливо, тут, щоб легше нам боролося, можливо, треба якби трошки звернутися і до внутрішньополітичної кризи, можливо, її треба врегулювати якимось чином правильно. Не просто сказати, давайте припинимо срач, як сказав президент. Я цитую його, давайте припинимо срач, ще раз повторю. Ви уявляєте, що означає, давайте оце припинимо?
Пане Андрію, відверто кажучи, я прекрасно розумію. Ну, от, знаєте, я, до речі, в мене теж такий кармічний, напевно, місяць, листопад, тому що я періодично у листопаді перечитую Чорну Раду. Я тут абсолютно погоджуюсь, що треба справді припинити всі срачі, об'єднатися і бути єдиними, але знову ж таки, якщо припинити срач, ми маємо почути відповіді на питання і мати гарантію, що, наприклад, не буде більше таких плівок, ну, не таких плівок, а скандалів, які з ними пов'язані. Ми маємо розуміти, куди йдуть гроші, яким чином вони розподіляються, і маємо тоді побачити принаймні логічне завершення тих справ, які були розпочаті навіть не зараз, а ще тоді, тоді, тоді.
100%. Просто, дивіться, ми ж не проти. Ми, знаєте, уклали такий неформальний суспільний договір на початку війни.
Угу.
Ми не критикуємо, ви робите все для того, щоб ця війна завершилась в нашу користь.
Так.
Ми свою угоду, частину угоди ми виконали. Ви не виконали. Ви послали нас на три букви, сказали, що окей, питань немає, ми за вас воюємо, все інше. Тобто, ну якби ми за вас, я маю на увазі, ми керуємо тим всім. Але виявилось так, що ви тотально розкрадаєте. Тобто тотальна корупція у всіх напрямках, тотальна. Я не бачу виправлення цієї ситуації. Звільнення двох міністрів – це не виправлення взагалі, від слова взагалі. Я вам скажу відверто, навіть звільнення найближчого оточення – це не виправлення ситуації. Тобто народ хоче отримати відповіді, коли він отримає справедливість. Тому що одні отримують смерть, біль, кров, сльози, втрата дітей, все іншого, а інші отримують Ізраїль, комфортні умови життя, розкрадання на крові, знову ж таки, цих всіх людей і все інше. Люди бачать несправедливість. Я розумію, що не хочеться, знаєте, зараз дуже цікава ситуація, тому що НАБУ, наприклад, зараз припиняє, ну не припиняє, скажімо так, пригальмувало нові розслідування, висвітлювання нових розслідувань.
Ну, вона сказала, що ні, не розслідування, а саме висвітлення ось того, що вона записала, тому що там стосується оборонки, а це, як ми розуміємо, не варто, напевно, про це говорити під час війни.
Так. Ну, ось, бачите, ми знов впираємося до того моменту, що не варто тригерити народ. Тому що народ настільки в шоці, в шоковому стані від того, що відбувається, то що вони кажуть, да, ми навіть пригальмуємо. Так це ж закон. Розумієте, воно має бути йти просто перманентно, як машина, вони мають звикнути до цього.
Чи є зараз можливість, щоб ось ці треки йшли паралельно? Тобто, з одного боку, домовляємося на наших Ну, хоча б на кращих умовах стосовно миру, а з іншого боку, права рука думає про те, що підписувати, ліва рука підписує вироки, умовно кажучи. Чи можуть ці два треки йти паралельно зараз?
Звичайно.
Є можливість така?
Закон, дивіться, ну, у нас розділені гілки влади.
Угу.
Судова система має працювати законно і незалежно ні від кого. Перманентній основі. У нас інші ж рішення, адміністративні, кримінальні, інші рішення у нас відбуваються в державі, правильно?
Угу.
Вони мають йти постійно. Тому що має бути справедливість, має бути покарання і все інше. Чому в цьому випадку у нас має бути якісь там, ну я розумію, що це політично, що це медійно, що це дуже гучно і дуже складно це все вирішувати. Але це має відбуватися. Так важко, через кров, піт і сльози, як казав Черчилль.
Угу.
Але це має відбуватися. Іншого, скажімо так, варіанту очищення у нас немає. Все, ми прийшли до цього моменту. Бо завтра буде пізно. Ми зараз розуміємо, що якщо ми зараз цей етап не перейдемо правильно, то завтра ми пройдемо через, скажімо так, набагато швидше. Ми зіткнемося з тим самим етапом, але вже в набагато гірших умовах і набагато гіршому стані, що, можливо, вже виправити цю ситуацію буде вже пізно. От тому поки що нам дали такий шанс, що ми можемо виправити зараз ситуацію. І нам треба це робити. Змінювати персон, змінювати систему, все інше. Нам треба робити це вже. Бо, повторюся, завтра може бути пізно. У нас ми воюємо, вибачте мене, не з якимось маленьким ворогом, терористичною організацією. Ми воюємо з страшною величезною країною, вбивцею, маніяком, кровожерливим, який приходить вбивати нас без всякого сорому. І він хоче знищити нас до останнього, в нього немає ідеї.
Найгірше у всьому цьому те, що із цим ворогом Трамп хоче мати якісь бізнес-стосунки, і він, відповідно, тисне на Україну. Вчора